Чи можна виплакати сльози, чи можна викричати крик? Така гірка холодна осінь, під злих сирен звіриний рик. Така гірка холодна осінь, під злих сирен звіриний рик. Любив я небо синє, синє, тепер воно несе біду, а осінь, як завжди, красива, та серце з нею не в ладу, а осінь, як завжди, красива, та серце з нею не в ладу. Була весна, минуло літо, якимсь одним жахливим сном. Рука кистлява, московита, з кривавим тягнеться ярмом. Рука кистлява, московита, з кривавим тягнеться ярмом. Коли ж ясний настане ранок, щоб сни примарні відігнать, розвіються війни тумани, в осіннім полум'ї багать. Розвіються війни тумани, в осіннім полум'ї багать.